Так і є. Він повернувся, але не поспішайте радіти. Бені Макуана поки лише повернувся у загальну групу, тому говорити про його залучення до поєдинків точно зарано.
Бені, в тебе сили лишилися, скажи чесно, після першого тренування в загальній групі?
Non, j'ai tout laissé là, j'ai plus de force. J'en ai plus dans le corps.
Востаннє ти тренувався в загальній групі, це ще було в березні і за іншого тренерства взагалі. Розкажи, наскільки ти інтегрувався вже, можеш інтегруватися в ці нові правила, нові вимоги від головного нового тренера?
Ouais, je pense que tout est faisable si on donne de l'envie qu'il faut. Je pense je pourrais m'adapter au nouveau plan de jeu de l'entraîneur et au nouveau coéquipier. Donc, j'espère que tout ira bien en gros, en général.
А ось і доказ. Бені так натхненно працював на цьому тренуванні, що суха частина футболки лишилась тільки на рукавах.
En tout cas, on est là, on veut faire le travail qu'il faut. Donc, il faut mouiller le maillot, comme on dit en français. Donc, je suis là pour mouiller le maillot et servir tous les habitants de Jitomir qui m'ont soutenu depuis. Donc voilà, en gros. André, Africa, good. Europa. No.
А ще гравці Полісся знаходили час повболівати за олімпійську збірну України. Ось це, наприклад, дивилися гру із Марокко. У вівторок, 30 липня, Полісся рушило туди, де, власне, і прийматиме словенську Олімпію. Нагадаю, що де юре домашній поєдинок житомирян відбудеться у місті Глівіце.
Автобус сюди під'їде?
Так і є. Він приєднався до зграї, як і обіцяв. Причому робочий графік абсолютного чемпіона світу з боксу у надважкій вазі Олександра Усика ані скілечки не відрізняється від командного. Теорія значить теорія, тренування значить тренування. Одягнув форму і гайда в автобус.
Приїжджаєш і такий, чекаєш якихось подарунків.
Я безкоштовно людей не б'ю, а тим паче, що ми з тобою колеги.
O exército lá do
У
Сейчас молча молюсь.
Разом з командою на передматчеве заняття їхав і Геннадій Буткевич. По дорозі президенту і коучу було про що поговорити.
Я бачу.
А ви теж звернули увагу, що на занятті Усик не ледарював, а працював на рівні з усіма. Дуже старався.
Атмосфера в команді неймовірна, хлопці приймають дуже тепло, так що взагалі <clears throat> я не відчуваю того, що я якось не багато часу проводжу з командою. Я зараз приїхав, таке відчуття, що я весь час з командою.
А що там за історія в роздягальні була зі щитками?
Да, мені сказали, що якщо я вийду без щитків, є штраф, і щитки з'явилися дуже швидко. Я не проти заплатити штраф, тому що всі ці штрафи йдуть на допомогу хлопцям ЗСУ. Але пацани мені сразу чик, щиточки вивезли, все нормально.
До речі, оцініть футбольні скіли Усика. То як вам? Залітайте в коментарі.
Безумовно, Олександр нам сьогодні додав імпульсу, і взагалі сьогодні тренування було сплановано так, щоб це був такий остаточний імпульс перед завтрашнім протистоянням, щоб ми, розуміючи те, що все рівно є відповідальність, є бажання все змінити, в якийсь момент дозволили собі це відпустити, але при тому знаходячись разом поруч і на полі.
Присутність Усика і справді дуже позитивно вплинула на Полісся, бо з висоти свого спортивного досвіду він добре знає, як треба підбадьорити команду і які знайти правильні слова.
Та вони профі, вони знають всі, їх треба просто підтримувати і надавати їм крила. Вони знають все, що робити.
А як нападник нападнику, може, для Філа буде.
З Філом ми спілкуємося, все нормально. Я його трошки прокачую, скіли йому боксерські. Все нормально. Те, що відбувається, це нормально. Є зростання, є коли щось не виходить. Головне, що президент клубу Геннадій Владиславович, тренери, вся команда, всі тренерський штаб працює. І, знаєте, для мене, коли кажуть, та ні, ну ви вже все, знаєте, як то кажуть, хоронять вже. А тут бах, і ти воскресаєш і виграєш. Так що це все.
Уявляю, наскільки тяжкий для вас був тиждень, а що було найскладнішому за цей період?
Ми можемо відповідати за нашу реакцію на певні емоції, хоча дійсно емоції були важкі, це очевидно, бо всі ми хочемо чогось, результату, хочемо ігри, а коли ми не можемо цього здобути, то все рівно нам треба це приймати, і коли ми це приймаємо, буває боляче. Тим не менш, ми можемо відповідати тільки на свою реакцію, і моє завдання було все ж таки зробити так, щоб якомога швидше і всі навколо, і хлопці так само прийняли ту нову реальність, яка у нас після першої гри, і рухались далі. І, звісно, не так легко не думати про минуле, але це найкращий засіб для того, щоб виправити те, що може бути у майбутньому.
Дуже сильно, очевидно, що впливала якби думка громадськості футбольної, наскільки вона долинала до футболістів, зокрема до вас, і наскільки вона впливала на вас?
Я не можу сказати за хлопців відверто, бо не слідкую за тим, чи вони відстежують подібні речі. Припускаю, що так, бо мені здається, ми зараз живемо в такий час, де важко абстрагуватись повністю. До себе скажу, що Жодної інформації зовнішньої я вирішив не отримувати, бо вона була, на мою думку, достатньо очікуємою. Припускаю, що все рівно є розуміння того, що ми зараз знаходимося на етапі певного будівництва, і що все рівно, попри все, є підтримка вболівальників, я це точно знаю. Але, звісно, не всіх. І, звісно, є люди, які так само керуються імпульсом від результату, від очікувань. Тому це нормально. Ми приймаємо з повагою думку кожного, але все рівно ми маємо фокусуватися на своїй роботі і на тому, щоб виправляти, якщо у нас щось пішло не так.
Наскільки зараз команда готова фізично і передусім, мабуть, психологічно до
Ну, фізична готовність, навіть показники попередньої гри показували, що ми зараз знаходимося в стані, який відповідає мінімальним вимогам, а навіть більше. Тобто, звісно, ми будемо на цьому ще будувати, це покращувати. Не впевнений, що фізичний стан це буде чимось критичним для нас. Головне, що нам треба було виправляти, це ментальна сторона підготовки, бо вона безпосередньо вже впливає потім на рішення. Бо все рівно ми хочемо бачити на полі гру і з м'ячем, і без м'яча. Багато було про це спілкування, достатньо багато тренувань, занадто багато розмов. Але все ж таки, на мою думку, основне завдання – це щоб ми ментально були готові до того, що нам вдасться вийти і подолати, ну, будь-які, можливо, нові сюрпризи від суперника, який, на мою думку, достатньо очікувано для нас грав, але ми мали адаптуватись під це і зробити те, про що ми домовлялися. Цього разу я не бачу вже якихось перешкод, якщо ми приберемо ось цей ментальний блок, який був минулого разу.
А завершилося тренування турніром із пробиття пенальті. Гравці розділилися на 4 команди, ну а далі ви й самі знаєте.
Left, Бенни, Бенни, left, left, yeah, left, my friend. На, на, Бенни, на. Бенни, попади в ворота, Бенни. Да! Бенни левой забивает, попал.
Пішов бити з позначки і Олександр Усик. На воротах тоді був 19-річний Віктор Ульганець. Втім, хоч перед ним і була топ-зірка, але дотримання правил ніхто не відміняв.
Міг потягнути пенальті від Усика?
Міг. Ну, йому пощастило, давайте будемо чесними, пощастило. Але Олександр добре справляється, в нього добре виходить.
Не кажи, що піддався.
<laughs> Ні, я працював на всі 100%.
Тим не менше, саме команда, за яку грав Віктор Ульганець, перемогла. Останній удар із позначки виконував він сам. У воротах Волинець.
Ну, пенальті – це якась доля фарту завжди, тому я радий, що так вийшло, радий, що допоміг команді перемогти. І я думаю, ці емоції допоможуть всім у завтрашньому протистоянні.
А вже після цього вся команда зібралася у колі, де по черзі мотиваційну промову виголосили Олександр Усик, Геннадій Буткевич та Імад Ашур. Послухайте, це дуже цікаво.
Хлопці, дякую за тренування, неймовірна атмосфера. Таке відчуття, що я кожного дня з вами. Багато в цьому в просторі інтернету там вже поховали нас і все остальне. Це дуже офігенно, оттуда дуже гарно відштовхнутися. <clears throat> Ви всі знаєте, що робити, і мені не треба з вами щось казати. Я знаю, що ви неймовірна сила, коли разом слухайте настанови тренера. Згорає, сука, це сила. Дякую вам.
После первой неудачной встречи все эксперты и горе-болельщики наши нас похоронили. Но несмотря на вероисповедание, цвет кожи, мы все украинцы. И мы должны это доказать. Мы верим в вас. Вперед. Может, кто не знает, Усика хоронят каждый бой. И на пресс-конференции Боб Арум, это промоутер Тайсона Фьюри, говорит, он украинец, и ты должен это помнить. Скорее всего, что ты выиграешь, он Тайсон Фьюри говорит, но он даст тебе бой. Ну, так получилось, что
Не виграв.
Знаємо, що ми зараз пройшли півшляху, тільки півшляху. Завтра ми можемо все перевернути. А сьогоднішній заряд емоційний так само, це було дуже важливо. І далі вже ми відпочиваємо, і все в наших ногах, руках і в голові. Пам'ятаємо це. Завтра ми можемо все перевернути. Що б там хто не говорив.
Можна пару слів ще скажу. Ще не бійтесь нікого і нічого. Бийте, беріть на себе відповідальність і не зважайте на те, що вас хтось засудить, що щось скаже, блін. Це ваше життя, ви його будуєте, і ніхто за вас його не побудує. І сусід, він не знає, як його будувати, тому що він сам його не будує.
Думаю, тут додати вже немає чого. Відпочиваємо, дякуємо.
Дякую. А ми в роздягальні?